Джедаї продовжують інспекцію вітчизняних автомобільних заводів. Сьогодні другий репортаж із закарпатського Єврокару. Які випробовування там влаштовують машинам, що тільки зійшли з конвеєра, розкаже Христина Бурдим.
Тут тепер лише крупновузлове збирання, але перевірку авто проходять не гірше, ніж на європейських заводах. Спершу у готовому авто тестують всю електроніку – від склопідіймачів до фар.
Я провіряю, воно коли правильно, я провіряю, чи піднімаю стекло, опускаю, чи не останавливається воно, де центральний замок, прикуриватель, освіщення салону, чи всі кнопочки працюють.
Далі машина їде на розвал сходження. По дорозі водій встигає випробувати і ходову. А ось і гордість заводу – бездротовий 3D-стенд вимірювання геометрії. Тут важливий кожен міліметр, щоб на тесті гальмівної системи машина проявила себе якнайкраще. У цьому боксі машину розганяють максимум до 150 км за годину, щоб потім різко загальмувати.
Зеленое, это обозначает, что тест машина прошла без ошибок. И дальше потом машина попадает на следующий пост.
Найцікавіше випробування для водіїв – полігон, який максимально наближений до українських доріг. Перша ділянка дороги схожа на бруківку.
Вот этот вот участок, он рассчитан на проверку мелких внутренних посторонних звуков по салону.
На полігоні перевіряють й АБС різким гальмуванням.
Здесь пойдут сейчас такие большие горбы, которые именно подвеску проверяют. Здесь слышно будет все, так сказать, по подвеске, по ходовой. Возможные стуки глушителя об кузов или стойки там.
Наприкінці тестять вагову стійкість авто. Для цього на швидкості кидають машину в занос.
После этого всего мы едем на водный пост, так называемый. Здесь будет конкретный душ.
Конкретний душ – це тест герметичності. Для перевірки всіх гумок та ущільнювачів є навіть спеціальний гаджет.
Вот, если он мокрый, он сразу индикатор показывает купаться.
За допомогою форсунок подається вода з тиском 3 бара з кожної форсунки. Споживання за 5 хвилин складає близько 300 літрів.
Мінімум 1000 люкс. Завдяки такому освітленню тут видно найдрібніші недоліки. Це останній етап перевірки автомобілів. Звідси новенькі машини їдуть до своїх власників.